Вітаю, друзі і глядачі каналу Садівник. Сьогодні у відео хочу розповісти вам про ірис, за який варто поборотися. Тобто, якщо у вас якийсь із ірисів у квітнику захворів і, як ви вже подумали, загинув, його ще можна реанімувати. А що для цього треба зробити? Просто рано навесні його не чіпати. Так, як це зробив я. Ось, наприклад, коли навесні прополював цю діляночку з ірисами, тут у мене різні сорти, і деякі з них мають для мене цінність, тому що вони рідкісні і не часто зустрічаються, дуже красива кольорова палітра, то не хочеться їх позбуватися так легко і хочеться часом за них поборотися, як у цьому випадку за цей кущик. Відверто кажучи, весною я ще думав його викопати, тому що не було ось цього зеленого відростка, був ось такий вже засохший корінець мокрий, і я вже подумав, що все. Але залишив, думаю, добре, я ще поспостерігаю деякий час і не помилився. Добре, що я його залишив, тому все-таки у нього є шанс відродитися і заквітнути. Що ж ми робимо з таким кущиком? Якщо у вас раптом ось так сталося, що кущик начебто відмер, вже не з'являється, як я вже казав, не викопуйте його, не поспішайте, дайте йому час на відновлення. Якщо він ще живий, то він обов'язково проросте і покаже ось такий зелений маленький відросточок. Що ж, якщо це сталося, що ж у такому випадку ми робимо далі? Ну а далі нам необхідно взяти різні необхідні інструменти і провести необхідну маніпуляцію з цим кореневищем, щоб відновити цей кущик. Для початку треба розрихлити навколо кореневища землю, і ми побачимо ось такий, як ви бачите, гнилий корінь. Бачите? Оце не треба залишати, це треба позбуватися, тому що е, оці всі гнильні процеси, які тут відбуваються, якщо буде багато вологи, дощове літо, наприклад, вони перейдуть на здорову тканину. Тому що робимо? Треба ось це старе кореневище загнивше, його видалити з ґрунту. Для цього беремо будь-який ніж старий, аби він був гострий, і спробуємо ось так вирізати до живої тканини. Так, щоб не пошкодити здорову тканину, здорову рослинку. Ось бачите? Ось як ми бачимо, рослинка має здоровий корінець, і тепер обріжемо до здорової тканини.
Ось подивіться, що вийшло. Ось, як ви бачите, обрізав до здорової тканини. У рослинки здорові корінці. Що ж, такий от відросток можна залишати і спостерігати за ним. Це теж старий корінь. А здоровий корінець ось так заглиблюємо і прикопаємо. Саму ранку можна обробити деревним попелом або просто залишити на сонечку, щоб вона трошки підсохла. Чи ось так замазати сухою землею. Ну що ж, зробили ось таку маніпуляцію з цим кущиком. Ось старе коріння, а ось здоровий гарний відросточок, який у нас залишився і за яким тепер необхідно доглядати. Що ж, дивимось далі, поливаємо у міру необхідності, але не переливаємо і даємо йому змогу розростатися. Думаю, що з ним все буде добре, він відросте. Ну, цього року він точно не зацвіте, наступного можливо, але не факт. Але через певний час можна буде побачити цвітіння цього ірису. Ось таким чином ми рятуємо наші цінні сорти ірисів і намагаємося дати їм другий шанс. Що ж, дякую вам за перегляд. Якщо вам це відео було корисним і сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Буду вам вдячний. На все добре!